Міський палац культури сьогодні став місцем, де зібралися рідні, близькі, друзі та знайомі, аби віддати шану та попрощатися із загиблим захисником Олександром Ахматгалієвим.
Солдат Ахматгалієв Олександр Вікторович, 1979 року народження. Народився і проживав у місті Миколаїв, навчався в Миколаївській загальноосвітній школі. Закінчив ПТУ номер 8 у місті Миколаєві. Працював на Крюківському вагонобудівному заводі. В військовій частині займав посаду навідник першого відділення спеціального призначення.
На жаль, 12 травня 2024 року під час виконання бойового завдання, мужньо боронячи Україну, Олександр назавжди відійшов у вічність на Луганщині.
Був гарною людиною, справжнім патріотом. Пішов захищати Україну від російської навали. Був класною людиною, гарним сім'янином був. І взагалі завжди допомагав в усіх ситуаціях, саме перший відкликався на любі потреби, які потрібно було.
У воїна залишилися батьки, дружина та син. Усі, хто знав захисника, відзначають його доброту та готовність завжди підтримати і допомогти.
Людина дуже позитивна, дуже добра, вічлива, завжди допоможе. І ніколи, знаєте, є такі люди, як то сонечко, можна так сказати. Тому що попросиш до нього, підеш щось допомогти, він ніколи тобі не відмовить ні в чому. Так само грошима не відмовить, ну, в любій послузі, яку треба. Знаєте, як то кажуть, колись моя бабуся казала, погані вони там не потрібні, а такі входять дуже рано. Тому я жалко.
Завжди було все нормально, як працівник він гарний був. Завжди і позитивно, з ним було легко спілкуватися. Більше для сім'ї, він гарний сім'янин. Завжди будемо пам'ятати.
Олександр Ахматгалієв назавжди залишиться у пам'яті як мужній і вірний син України. Його було поховано на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Слава герою! Навіки слава! Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.